Ми з вами знаходимося в селі Яблуниця, в нашому котеджному містечку POTAY диво хутір. І трошки детальніше вам розповім про те, як е, взагалі у нас справи, що ми будуємо і що вже збудували. Е, На сьогоднішній день позаду мене ви можете побачити вже дві лінії будиночків е, наших дуплексів. Е, Це будинки по сорок квадратних метрів, е, які вже повністю зроблений е, моноліт, кладка, е, накриті покрівлею і вже повністю утеплені фасади. І ми по нижній лінії вже приступили до фінішного оздоблення, декоративного оздоблення дошкою наших будинків. Трошки пізніше ми з вами спустимось, і я вам е, детальніше покажу всю цю красу. Ми спустилися до нашої е, вулички вже нижніх е, дуплексів, е, де у нас е, повністю е, готовий конструктив е, наших будинків, і тут вже оздоблюються е, фасади дошкою. Е, Я вже раніше розповідав, е, тут використовується у нас два типу е, дошки. Один е, це е, прямий, е, такий як планкен, е, і е, гонт, е, який е, оздоблюється тиром. Е, Це давня карпатська технологія по обробці деревини, яку використовується для фінішного оздоблення е, фасадів е, і раніше використовували для оздоблення дахів. М- У нас е, дах накривається фальцем, а от е, фасади ми оздоблюємо дошкою. Е, Тому, е, скажімо так, це такий давній карпатський е, рецепт, як це зберегти е, дошку е, на довгий термін, е, зберегти всі її властивості, але оновлений е, за рахунок е, новітніх технологій, що забезпечить е, наші фасади довговічність, і вони будуть е, постійно мати класний вигляд.